Um, D A F, D A F. Отакий D A F здають водіям. В такому вигляді. Все відкрите, всі полочки, пусто. Я зараз маю прийняти, написати протокол. І, ну і все, їхати в трасу в Іспанію. Добре, часу нема довго знімати. Все перевірила, документи перевірила. двісті тисяч він наїздив. Люк. Е, буду збиратися, все, часу нема. Часу нема, треба огонь. Дві годинки і їхати, і їхати, виїжджати, підцепляти прицеп і їхати на Іспанія, Мадрид. Ну, я майже, майже впакувалася. Тут всі фрукти <laughs> розмістила, розложила. Ой, холодильник. Ну тут справді в DAF менше місця, ніж в Мерсі. Але що зробиш? Ще мені залишилося чайничок поставити. Тут для скла, моюще, стакан. Добре. Ложки, вилки. Так. Ну і сковородочку. Все. Все так, сковородку я поставлю так. Ну, все, full, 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 full. Головне фрукти, овочі. А, ну і ще гардеробна буде в мене розміщатись. І так, тисяча триста тридцять кілометрів. Типу в вісім ранку я буду там. Але мені треба бути в понеділок на вісім ранку. Тож вирушаю, вирушаю, вирушаю. Сьогодні субота. Ротація водіїв. Водії, одні водії приїжджають, другі від'їжджають. DAF, вези мене. Колеса поміняли, бо гвоздь був, як приймала авто, обдивлялась, був гвоздь. Поїхала на гараж, і в гаражі мені поміняли на нове. Два штуки. Так що можна спокійно. Так як я їду на Іспанію через Францію, і там все злочинно, <laughs> злочинність збирається на паркінгу, то треба закрутити ось замок. Так. Зараз я вам покажу. Одною рукою мені це, звісно, очень сложно, але Так, дивіться, бачите? Тут треба попасти. Раз. Просто приложити і потім включу закручувати. Блін, рукавиці не встигла взяти. Нічого. Нічого страшного. Все. Зажато, закручено. За круасаном і капучино. Тут справжня весна. Я, <laughs> як би сказати, в такому, трошки в такому чумному стані, тому що вісімсот кілометрів з Польщі і зараз ще тут півтори тисячі їхати до Іспанії. Ну, трошки організм в шоці від цього всього.